Що це за дія і протидія? На додавання протилежною дією буде віднімання. Тобто, якщо у нас є плюс два, прибрати цей доданок два ми можемо, віднявши двієчку від обох частин рівності. Якщо у нас буде множення на два, то протидією буде ділення на два, тобто треба буде ділити. За такою логікою ми можемо позбавлятися від непотрібних елементів у рівності. Як це буде виглядати в цьому завданні? Нам потрібно виразити n. Нам треба звільнити n від дужок, від доданка p і ще множення на сім. Для цього ми можемо зробити таким чином. Спочатку позбавимося від множника сім. Від множника позбавляємося протидією, тобто діленням на це число. Отже, ми ділимо праву частину на сім і ліву також тоді на сім. Тут сім і сім скоротиться, і вийде, що n додати p дорівнює одинадцять, n поділити на сім. Тепер лишається позбавитися від доданка p. Він доданок, то ми його віднімаємо і від лівої, і від правої частинок. Тут взаємно знищується, залишається просто n. І віднімаємо від дроба букву P. Все готово. Дивимось, це буде варіант відповіді B.